Мамка, скільки можна спати? Відкривай двері.
Мусічка, ти чого шкребеш двері? Поцарапаєш.
Та, поцарапай, нові купиш.
Не куплю я нові, тому що вони вже стоять нові. Треба зберегти.
Да, Муся, так не гарно. Ой, подумаєш, то не треба двері закривати було. Ну, то вставай вже, мамка. Нас треба випускати на вулицю, на променадік. Да, треба випускати.
А я ще хочу поспати тільки п'ять годин ранку.
Ну і що? А я хочу на вулицю. Вставай. Ти вчора виспалась, проспала. І бігала, як той заведений віник по тій хаті. Мусечка, таке не можна видавати, це тайна мамкина. А ви там тайна, дризнути треба менше. Сьогодні ми вирішили збудити пораніше. На годинку чи на дві. Та, мамка, давай, вже виспалась. Ну, давай вставай.
Ой, встаю.
Ти знаєш, а на вулиці ще знов похолодало, хмарки, і температура така невеличка. Непорядок, літо якесь не таке, як треба. Давай вставай, а то ж треба перевірити обстановку на вулиці. А, Сонька, ти чого туди виліз? А ну злазь, злазь. Опа! Побігли. Та що, вставати не будеш, ні? Ну, може, випустиш нас? М?
Мусічка, який в тебе хвостик гарний.
На, гарно, я знаю, мені Рижуля казав. Знову Рижуля, що ти до нього вчепилась? Я не вчепилась, він до мене в гості ходить. На побачення. Ой. Мамка, я вже вморився. Давай, вставай, дуже й прапор треба піднімати. Встала, встала, пішли, сонечок, швиденько. А ти чого тут сидиш? А мені сюди хочеться. Та ну, пішли, пішли. На волю, на природу, що там, мамка? І хмарно, давай прапор піднімати. І прапор. Кульче твоє, вважаю піднято. Не забувайте, що завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя. Ура! А я всіх вітаю з цим чудовим прекрасним, несонячним днем. Ваша Муся Цьомки-Бовки пока. А я вітаю всіх з сонячним, прекрасним, тихим днем. Хай він буде такий тихий і спокійний для всіх. Ваш Сонік, Цьомки-Бовки, пока.